Ну що, друзі, дорога в Луцьк. Ми часто їздимо туди для того, щоб оглядати для вас автомобілі на Луцькому авторинку. Там великий вибір автомобілів, там від 8 до 12 тисяч доларів єврів, тому багато кому з вас рекомендуємо туди з нами їздити. Луцький автобазар – це не просто якась територія певна, огороджена, це просто вулиці, квартали, цілі, де є безліч автомобілів. Сьогодні їдемо шукати бажано Турана, бюджет до 10, можливо, якогось там гольфіка і так далі. Будемо підбирати для людини. Найбільша проблема в тому, що сам власник майбутній знаходиться далеко, а замість нього будуть переводити всю інформацію, до нього будуть вводити його родичі. Тому шукаємо Турана. Всі туранчики, які ми сьогодні показуємо, перевіряємо спочатку на лакофарбове покриття. Ціни зараз вам розкажу. От такий туранчик на DSG з гарним салоном, все, але із там фарбованою кришкою, наприклад. Цю інформацію ми передаємо вже людям, а люди передають замовнику. Він, наприклад, відмовляється. Наприклад, цей от гольфік 11-го року, 1,6 дизель, 123 тисячі, Webasto, повний привід, все, 10 тисяч на механіці. Теж розглядали, теж провіряли. Багато машин робили діагностику, багато машин по кузову перевіряли, але всі ці фотографії або цю інформацію передавали знову ж таки замовнику, і він вирішував. На вулиці їдуть машини, і машини збоку продаються, машин дуже багато. Часу мало. От, наприклад, Туран 12-го року, 10900, 7-місний дизель, 1,6, правда, не критично було 2,0, в гарній комплектації на механіці, але, наприклад, без мультируля з заявленим пробігом там до 220. Теж ніби непоганий варіант, передали інформацію замовнику на кліматі, на мультимедії машинка, але, як бачите самі, поки що не скажу, що придбали ми в кінці, а щось та й придбали. Отаке Volvo V60, наприклад, теж 1,6 дизель, механіка, ніби теж подобається замовнику. Passat B7, 10900, 11 року, 2-літровий дизель без підкрасів, заявлено 260 тисяч кілометрів пробігу. Друзі автомобілісти, в мене для вас класна новина. Ви можете заробити 200 гривень за те, що встановите собі додаток сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Опа! Завантажуйте додаток за посиланням під відео. Реєструйтеся, активуйте бонус. І ваших 200 бонусних гривень вже на вашому рахунку. Ви можете їх використати як знижку для купівлі майбутніх автоцивілок. Також нагадаю, що на Hotline Finance зібрані провідні страхові компанії, що ви могли вибрати ту, яка підходить саме вам. А оформлення просте і швидке, кілька кліків, кілька етапів і готова страховочка вже у вас в додатку. Встигніть зареєструватися, щоб отримати свої бонусні гривні, а використати ви можете їх навіть протягом року на наступну цивілку, яка вам Точно знадобиться. Як завжди, посилання є під відео. Тапаємо, встановлюємо, отримаємо 200 гривень. Рекомендую. Ціна ніби непогана, а по комплектації, що у нас мультикерма немає. Та трендовий салончик, ніби і ціна непогана, але знову ж таки, що треба вже підфарбовувати деякі елементи кузова, при тому, що він дійсно в рідній фарбі, але як варіант вкладати в нього треба гроші. Замовник теж не хоче. Наприклад, такий туранчик. Перевірили по кузову. Ніби все пасує. Чорний. За такий бюджет там за 8-9 тисяч це будуть дорести. От туранчик 2-літровий, 103 кВт, заявлений 218 пробіг, 8,8, 9 рік, 8,8 доларів маю на увазі. 9 рік, туранчик. Ще дивилися гольфік. Білий гольф на ксеноні і пробігу тут при 7, від 7900 ціна, 1,6 дизель. Ніби непоганий варіант теж. 1,6, але не якась там супер преміум комплектація. І знов швиденько треба перевірити багато машин. Чомусь замовник не міг зупинитися на певній одній і почав потім вже міняти думку навіть на деякі інші моделі. Ми завжди за те, щоб знати, що ви хочете, і триматися цієї мети. Гольф 6 1,6, Comfort Line, теж без мультикерма, з одним фарбованим елементом кузовним. Ніби непоганий, і сидіння гарні, і все. Кермо її, ну немає мультикерма, зато є клімат, зато є як мінімум екран мультимедійний. Ніби непоганої комплектації теж. А з автоматичним світлом. В багажнику все чисто, гарно прибрано. Машина господарська. Все, хімія, все є в машині, плак. Головне плаком передути машину. Зато є нюанс, слухайте. Не подобався цей нюанс замовнику. Все ще в пошуках Турана. Який це Туран? 10-й, напевно, за день. Ніби і гарний вигляд, гарний колір. Поки надіслали фотографії, поки переслали інформацію, все туди-сюди, час йде, а час на Луцькому авторинку грає проти вас. Швиденько треба приймати рішення. Дорестовський Туран. Перевіряємо по кузову саме швидше, саме основне. Та? Ціна 9900, 10 рік, 239 тисяч кілометрів, дизельний на 125 кВт, типу R-Line, скажімо так. Механіка. Як бачите самі кермо, яке йде. В Дорестах кермо таке в Passat B6. Клімат механіка, гарні сидіння з спортивною такою підтримкою, зато немає автосвітла. Ну, цікавий варіант, наприклад, дивіться, ВРС, так?
Octavia 5, 11 рік, 2.0, 125 кВт, заявлено 240 тисяч кілометрів пробігу на DSG. Але не все так просто. Зараз покажемо чому. Ніби і машинка непогана, ніби то і все, і шкіряний салон, і DSG, і все, і ніби все гарно, але поки перевіряємо по кузову, маленький нюансик, масло, сажа, все у вихлопній. Так не має бути. Так точно не має бути. Лізти до поршневої зараз дивитися, чи до турбін немає замовника ніякого нестримного бажання. Бачите самі, мегани, сценіки, гольфіки, все на ринку є. Приїжджайте, купуйте. Вже клієнт каже, давай Audi A4, давай Audi A4, 9 рік, 2-літровий дизель, 267 пробігу, заявлено 10300, механіка, не автомат. Значить, що в нас є? Ну, які тоді комплектації там сильно не було, сильно не розженешся. Так, механіка, клімат, підігріви. Що ще вам такого сказати? Ну, європейський автомобіль, він буде в деяких мірі простіший за американський, ну, але все ж таки є надія на те, що в доброму стані. Але почали дивитися добре уважно до кузова. Кузов багато є елементів, які рижики пускають, такі вистрілюють фарби, і крила вже йдуть, і якісь понаклеїли наклейки, щоб то закрити. На порозі вже є корозія багато, тому відмовились. Volkswagen Passat B7 в гарному кольорі, в гарній комплектації, на ксеноновій оптиці, на класних дисках. Ну, ніби так, зараз скажу ціну. Значить, 10 800, 2.0 дизель, 230 механіка, 11 рік, B7 Passat. Теж на шкіряному салоні світлому. Ну, ніби могло би бути, так? Електрорегулювання сидінь, запуск з кнопки. Надіслали інформацію замовнику. Не підходить. Перевірили діагностикою, корекція пробігу, мінус. Туран. 20-й Туран за сьогодні. Далі. Теж на реєстрації, дорез, ніби з оптикою гарною і щось не підійшло. Avensis. Avensis 9500, заявлено 197 11 року. Є продавці, які чесно заявляють, що машини, пробіг там 200, 300, 400 тисяч пишуть, а є такі, яких там всіх 190 і все.
Тому все дуже відносно, але знову ж таки бачимо, що ситуація виходить з-під контролю, людина починає шукати вже якісь інші машини, вже, можливо, не Турани, і дивимося вже на якісь інші варіанти поверхнево, швиденько, тому що треба точно знати, що хочете, що має бути, яка конкретна машина, конкретна модель. Volvo V50 на механіці вже підійшли. Деякі машини закриті, це логічно, але десь поряд є продавці, завжди можна гукнути. О, відкрили на машину, щоб подивитися. Шкіряний салон. Ніби теж на вигляд машинка непогана. В роздумах, замовник в роздумах. Чи брати, чи ні. Багато машин перевіряли діагностикою, багато знаходили скручені пробіги, багато знаходили проблеми і проходили швиденько. Але от, наприклад, Гольфік. 1,6 Гольф, 10950, 1,6, 14 рік, 220 заявленого пробігу без підкрасів. Так, в простій комплектації, але забігаю на... А, ні, не буду забігати. Поки розкажу, зрозумієте, чому не купили. Значить, на стальних дисках трендовий Гольф. В принципі, в бюджеті ніби все нормально. Якщо би все було абсолютно точно справне, то би точно придбали. По кузову перейшлися товщиноміром, проблем не виявили, але є вм'ятинка на задній арці, її бачимо, катали, є маленькі нюанси по кузову, є загнутий поріг. Ну, знову ж таки, це все не категорично, якщо ми говоримо про дикий низ ринку, про самий низ ринку. І по салону, ну, ясне діло, що тренд, зато є автосвітло, зато нема складання дзеркал, зато механіка, 1,6 дизель. Ніби все було би окей, допоки ми не почали робити діагностику електроніки, виявили нюанси по форсунках двох. Також виявили фарбоване крило і пробіг машини неможливо сказати точно який. Видно, що корекція, видно по сажі, по сажовому фільтру, що є нюанси, але клієнт відмовився, тому що в 1,6 дизель ремонт форсунок спорне таке питання, як його правильно провести. Є майстри, які кажуть, ми можемо це зробити, але це все дуже умовно. По-справжньому це повна заміна і пробіг по сажовому фільтрі, по стану сажової системи біля там 300-350 тисяч. Також по кузову були якісь такі от дрібні незрозумілі царапини в цьому місці. І замовник теж думав над цим, думав, думав і надумав поки що не купувати. Зараз ми його заведемо і послухаємо, як працює двигун.
При тому, що гарно заводиться, рівненько працює. Корекція була по першому, четвертому циліндрі більше одної цілої. І так як це для нас було вже овер по бюджету, грошей на ремонт не вистачало. Клієнт каже, я напевно, що купувати її не буду. Знизу нічого критичного немає, підтікання по амортизаторах немає, нічого такого, щоб сильно відлякало. Але кажу вам, під час діагностики виявило дуже багато питань, які нас відлякнули.
Руль перефарбований, так.
І останній варіант, який ми знайшли, то було Volvo V60. Зразу забігаю наперед, машинку цю ми придбали. Ясне діло, що просто на ринку остаточно прийняти рішення важко. Загнали машину на сервіс, щоб перевірити все, що тільки можна. Але як варіант, така машинка клієнту сподобалася. Під час перевірки днища побачили, що нічого категоричного там зам'ятого, відірваного і ржавого немає. Є питання до ходової частини автомобіля, а саме до того написали регламентних робіт там на 12 тисяч гривень, якщо не помиляюсь, це повна заміна там багатьох елементів, але не всі зразу їх та й треба замінювати. Зразу і пройшли сертифікацію заодно. Ну і коротенько про те, все ж таки, що ми купили. Це Volvo V60 12-го року, 1,6 дизель, механіка з пробігом 257 тисяч кілометрів з двома фарбованими елементами. Фарбована дверка, фарбована задня арка, не крило своє, стойки свої, не різано нічого, ніби все непогано. Резина ззаді літня, спереді така більш-менш всесезонка з добрим протектором. Провели діагностику ходової, важіль, казав, вже алюмінію треба замінити, можна на стальний перейти, там тяжка стабілізатора, колодки передні з дисками ще 10 тисяч послужать, тобто нічого супердорогого не треба було замінювати. Але все ж таки це була велика причина для торгу. Нагадую, машина 10 600 з чимось там, віддали нам її за 10 200 самому замовнику. Безключовий доступ є автомобіля, шкіряний салон, автозатемнення дзеркал, шкіра на дверях, шкіра на, як я вже казав, сидіння самі досить непогані. По комплектації двохзонний клімат, мультимедіа, задній ряд сидінь в гарному стані, по кермі питання відсутні, хоча пробіг досить великий, але кермо на Volvo виживає. Що стосовно дрібних царапинок по кузові, ну ясне діло, вони мають бути, десь підтампонене, десь ще щось, але все ж таки за сертифікат платив вже сам замовник, коли під час проходження. По салону глибоких нюансів чогось подертого немає, окрім цього на шторці якийсь є нюансик маленький.
По підкапотці крила свої, капот не коригувався, не відкручувався, маю на увазі, газові упори у Volvo стоять. По двигуну підтікань немає, посторонніх звуків немає, по сажі питання відсутні, по форсунках теж, лонжерончики свої, ГРМ замінений, бла-бла-бла. Загалом таку машинку купили, і я вважаю, що на луцькому авторинку можна знайти класний автомобіль. І от в даній ситуації ви самі бачите, що ми це зробили, але як є одне дно. Краще, коли ви знаєте точно, що ви хочете, класно, коли ви знаєте точно, який у вас є бюджет, ми вам з цим допоможемо. Дуже велика проблема, коли людина не знає, коли людина бігає від машини до машини, не знає, що купити, витрачає власний час, витрачає час на дуже багато роздумів і втрачає класні варіанти, які зранку, от умовно, ми побачили класний варіант. Людина каже, давай до того першого вернемося, а того першого вже немає. Так, це є такі проблеми скажімо так, з автобазаром, але все ж таки, якщо вам потрібен автомобіль допомогти підібрати в Україні, звертайтеся, ми вам допоможемо. Все, друзі, дякую всім за увагу. Пока.